Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас атакували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто атакують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми будемо в Україні.
Розкажіть ваше прізвище, позивне.
Не хвилюйтесь, будь ласка. Мене звати Міхеєв Анатолій Анатолійович, позивний мій Арн, я офіцер полку Азов.